Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному Тобі я згрішив і перед очима Твоїми лукаве вчинив, тому праведний Ти у слові своїм і бездоганний у суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ти полюбив правду в глибинах і в таємному відкриваєш мені премудрість свою. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і втіху, і зрадіють кості, що ти покрушив. Обличчя свого не звертай на гріхи мої, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створив мені, Боже, і духа тривалого відновив всередині мене. Не відкинь мене від свого лиця, і духа Твого святого не бери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом лагідним підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і грішні навернуться до Тебе. Визволь мене від вини кровної, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій нехай славить справедливість Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо жертви Ти не бажаєш, дав би я, всепалення не любе Тобі. Жертва Богові – дух зламаний, серцем зламаним і упокореним Ти не погордуєш, Боже. Ущаслив благоволінням Твоїм Сіон, збудуй стіни єрусалимські, тоді Ти уподобаєш жертви правди, приношення і всепалення, тоді принесуть на вівтар Твій тельців.